Всім чао! З вами мовний центр «Діалект», моє ім'я Марія. На цьому каналі ми вивчаємо італійську мову. І сьогодні я розповім вам про дев'ять способів, як сказати італійською про свою втому. Sono stanco – це найпростіший і найпоширеніший спосіб сказати «я втомився». Sono stanco, ho camminato tutto il giorno. Я втомився, я ходив весь день. Sono sfinito використовується, коли ви почуваєтеся зовсім виснаженим і без сил. Sono sfinita dopo aver studiato per l'esame. Я виснажена після підготовки до іспиту. Sono cotto – неформальний варіант означає «я вмотаний» та я видихся. Siamo cotti dopo la partita di calcio. Ми вмотані після футбольного матчу. Sono fradicio використовується, коли ви втомилися не лише фізично, а й морально. Sono fradicio di lavoro. Я морально втомився від роботи. Sono a terra буквально перекладається як «я на землі», використовується, коли ви почуваєтеся настільки втомленим, що не можете рухатися. Dopo la corsa ero a terra. Після пробіжки я ледь дихав. Sono morto. Гіперболічний варіант, що перекладається як «я помер» і використовується, щоб підкреслити сильну втому. Sono morto di sonno. Я вмираю від сонливості. Non ne posso più. Дослівний переклад «я більше не можу» використовується, коли ви досягли межі своїх сил. Non ne posso più di questo rumore. Я вже більше не можу виносити цей галас. Sono distrutto означає «я розбитий». Використовується, коли ви почуваєтеся морально спустошеним. Dopo la lite con il mio capo sono distrutta. Після сварки з начальником я розбита. Sono esausto – вельми літературний вислів, означає «я виснажений». Ho fatto molta fatica a finire il compito, sono esausta. Я насилу закінчила завдання, я виснажена. На цьому сьогодні все. Бажаю всім бадьорості та енергії. З вами був мовний центр «Діалект». До наступного відео.